Багато українців, які в силу таких жахливих обставин минулого століття, в силу того, що урвався зв'язок поколінь і урвалася національна пам'ять, не розуміють, навіщо ми воюємо з камінням. По-перше, ми, українці, надзвичайно милосердна нація, як показала наша історія. І тому ми лупимо комуняк для того, щоб не лупити, тому лупимо катів і пам'ятника котам, для того, щоб не лупити оцих комуняк в секретаріаті кувалдами. Це було попередження. Наступна стадія може бути дуже важкою і дуже кривавою. І ми не поспішали це робити. Але, як показує практика, вони погано розуміють попередження. Це по-перше. А по-друге, не можуть українці у власній хаті, на стіні батьківської хати мати портрет вбивці їх діда. Українці у хатах мають фотографії своїх батьків, портрети своїх батьків, дідів і прадідів героїв. І це є правильно, це є національна пам'ять, так влаштований світ. Ми є гідні потомки гідних пращурів, і саме їх ми бажаємо бачити на постаментах у вигляді пам'ятників. Як це давно зроблено у Західній Україні, але, на жаль, ще не на всій Україні. А тому кожне місто і кожне село, в якому знаходиться ідол якогось комуняцького ката, однозначно знаходиться під окупацією комуняк. Київ, в якому на Бесарабці стоїть кат, знаходиться під окупацією. Влада, яка охороняє катів, є окупаційною, це очевидно. Ми, українці, займаємося тим, щоб дати гідну відсіч окупантам, і будемо займатися цим до тих пір, доки не вирвемо Україну з лап окупантів. Це також очевидно, і кати чудово це розуміють. Саме тому зараз у Запоріжжі і у багатьох містах України знаходяться у тюрмах і піддаються катуванням українці. Не тому, що вони зробили щось не так, а тому, що вони показали владі, що її час закінчується. Вони є героями України, вони є живими героями України, яких ми шануємо. І ті, хто знаходяться на акціях на підтримку цих героїв, насправді є також золотом української нації. Це та молодь, за яку, за якою майбутнє. Це та молодь, яка стане провідниками української нації. І ми будемо дуже ретельно вберігати від, від їх від того, щоб кати зламали їх катуваннями у тюрмах. Ми визнаємо чини Левка Лук'яненка і інших в'язнів, які піддавалися катуваннями двадцять і сорок років назад. Але ми не допустимо цього зараз ніякою ціною. Навіть ціною життя українських жінок, які ляжуть поперек оцих танків, катів, які вони збираються пустити на тих, хто хоче вигнати катів. Як це відбувається зараз у світі і може трапитися в Україні. Окупантам кінець. Слава Україні!